Тому е, буде формуватися зараз одна команда, друга, третя, п'ята. І нам з вами, якби ми не дуже впливаємо на ці процеси, на жаль, але ми зможемо е, вплинути на виборах, як завжди, е, в цей раз не голосуванням, а об'єднанням тверезих українців, які об'єднаються і замість того, щоб штовхати когось на вибори, а йти самим. Йти, в- заходити в команди нові, а їх вони будуть, і не одна, і не дві, і не три. Будуть нові команди, нові партії. Тому е, об'єднуємося, заходимо в партії, хто в яку, е, тому що наша команда е, під е, керівництвом Андрія Васильовича Пелюховського "Сила нації" вже готова до цього всього. Об'єднує все більше і більше людей. Чому? Тому що ми маємо зайти у владу. Ми маємо, люди, українці. Тому що цих вже не буде. Їх вже не буде. І тут навіть боротися не сильно прийдеться. Тут потрібно буде е, зайти. А для того потрібно бути просто готовими, брати на себе відповідальність вже сьогодні. Брати відповідальність, йти в команду, заходити, брати на себе е, певні напрямки і заходити на всіх рівнях. І Верховна Рада, обласні ради, місцеві, громади і таке інше. Тому е, почнеться все з парламентських, ну, так говорять. І я так думаю, парламентські поки, потім президентські і місцеві. Тому потрібно готуватися, друзі. Потрібно виносити їх вже давно.